Ось ми збираємо сьогодні ріпак. Україна другий виробник ріпаку в світі на сьогоднішній день. Але фактично 100% ріпаку експортується в вигляді зерна за кордон. Що з ним відбувається за кордоном? Воно переробляється на першу чергу на біодизель, а у процесі виробництва біодизелю формуються великі біокластери, тому що із зерна виходить 40-42% біодизелю, але ще 40-42% це високопротеїновий жмих, який використовується в тваринництві. Тому класично, коли є ріпак або кукуруза, яка переробляється на біоетанол, будується завод по переробці, навкруг нього формується біокластер, який має радіус біля 150 кілометрів. Що таке біокластер? Люди вирощують зерно ріпака або кукурузи для того, щоб він перероблявся на цьому заводі, але отримавши 40-42% біодизелю або біоетанолу, залишається високопротеїновий сухий корм. І цей корм, звичайно, найкраще використовувати для молочного скотарства. Тому починають виникати молочні ферми. За молочними фермами виникають м'ясні ферми. Чому? Тому що є поголів'я, яке не йде у молочне скотарство, воно вже йде на відгодівлю, і потім, власне, з'являються заводи по переробці вже того, що виробляє молочне господарство чи м'ясне господарство. Таким чином, такий біокластер формує навкруг себе 30-40 тисяч робочих місць. І це те саме, що ми елементарно могли б робити у своїй країні, тому що ми, на жаль, на сьогоднішній день повністю енергетично залежні від наших сусідів. Ми нафту купуємо, а маємо своє чорне золото, яке ви сьогодні бачили, яке завтра поїде до Німеччини, Нідерландів чи Франції, і там створяться робочі місця, і там, власне, буде нормальна економіка. От кукуруза, яка стоїть за вами, ми її світу продаємо по 120-140 доларів за тонну. Ті люди, які у нас купляють, от поляки, яким 400 кілометрів звідси до своїх переробних заводів, вони створюють у себе доданої вартості на тоні кукурузи 685 доларів. 120 і 685. Це робочі місця, це реальні заробітні плати, це реальна покупівельна здатність, це власна економіка, це наповнення місцевого загальнонаціонального бюджету. Що саме погано, що наш українець їде вдогонку за цією кукурузою для того, щоб поляку чи якомусь іншому сусіду створити додану вартість і підсилити його економіку.
Чого ми не можемо це зробити?
Дуже, дуже, дуже просто. Ось, наприклад, у 2014 році, коли у нас відбулися вибори до Верховної Ради. Після виборів до Верховної Ради була сформована нова коаліція за європейську Україну і була підготовлена коаліційна угода і програма уряду.
Так от, в коаліційній угоді, в програмі уряду основне завдання стояло наростити виробництво зерна до 100 мільйонів тонн і збільшити експорт у 2,5 рази. Але ні слова не було сказано про те, що треба створити додану вартість у своїй рідній країні і продавати вже кінцевий продукт. Тому політики можуть багато говорити, особливо ті, які є сьогодні в коаліції. Тоді питання до них, чому вони приймали таку програму уряду і чому вони підписували таку коаліційну угоду, яка в кінцевому етапі тільки збіднює нашу країну.